Змагалися за першість, вітали підприємців із професійним святом та знайомилися з новою директоркою художньої школи. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. І сьогодні ми вам ще розкажемо про ремонт мосту та дамби у мікрорайоні Старий цукровий завод та про рішення, які приймали члени виконавчого комітету. Крім цього, в ефірі ексклюзивний сюжет про відкриття магазину АТБ у Городку. У Городку завершується капітальний ремонт мосту та дамби у мікрорайоні Старий цукровий завод. Ці роботи, згідно з тендерною процедурою, виконують будівельники АТ ЮРД «Українські дороги» за кошти місцевого бюджету. Паралельно фахівці з Вінниччини розчищають ставок. Уже дані роботи виконуються за кошти інвестора родом із Городка. І землю із ставка городочанам можуть доставити безплатно. Деталі у сюжеті Наталі Попович та Ігоря Волошина.
Розчистка ставка та ремонт дамби і мосту – це досить дороговартісний та складний проект вартістю понад 8 мільйонів гривень. В умовах війни на його реалізацію витрачати кошти з місцевого бюджету не було змоги, тому планували лише відремонтувати дамбу та міст. Та дізнавшись про дану проблему, інвестор із Городка вирішив за власні кошти почистити ставок.
Як ми бачимо, роботи на сьогоднішній день проводяться, йде розчистка ставу, а також вивозиться земля ставу, також за рахунок інвестора.
Відтак, як наголошують у міській раді, землю зі ставка у мікрорайоні Старий цукровий завод городочанам можуть доставити безплатно. Важливо, щоб був зручний під'їзд для техніки, яка доставлятиме землю. Також можна приїхати і власним транспортом. Землю екскаватор навантажить теж безплатно.
Тому бажаючі, хто хоче отримати землю ставка, можуть звертатися до міської ради і буде вивозитись. Але є одне обмеження в межах 5 кілометрів.
Як зазначив Дмитро Варшавський, городочани можуть звернутися до міської ради за номером телефону на екрані. Нагадаємо, ставок у мікрорайоні Старий цукровий завод спустили у вересні 2020 року. Причина – аварійний стан мосту та дамби, що загрожувало екологічною катастрофою.
Створили координаційний центр підтримки цивільного населення та затвердили декілька схем благоустрою. 4 вересня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Городоцької міськради. Які рішення прийнято, знає Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
4 вересня Городоцька міська рада. У залі засідання зібралися члени виконкому. Перше питання порядку денного стосується створення координаційного центру підтримки цивільного населення.
Це буде центр, який буде координувати діяльність з надання допомоги, підтримки населення, це і що стосується і внутрішньопереміщених осіб, і членів сімей загиблих воїнів під час війни, самих членів учасників російсько-української війни, інвалідів і так далі. Тому що з кожним часом їх стає все більше і більше, і потрібно по максимуму забезпечувати всі їхні соціальні потреби.
Приймають члени виконкому й рішення про виведення зі складу формування загін сприяння поліції кількох осіб.
Ну, ви знаєте, що цей загін у нас працює вже давно, склад досить великий, вже в період і воєнного стану багато людей подавали заявки, але підрозділ поліції спільно з керівником цього загону Зацерківним переглянули список осіб і пропонують певних осіб виключити в зв'язку з тим, що вони не виконують свої завдання.
Також виконком затвердив схему благоустрою та надав дозвіл городоцькому підприємцю на облаштування земельної ділянки комунальної власності.
Надати дозвіл ФОП Мізерному Вадиму Миколайовичу на благоустрій земельної ділянки комунальної власності, яка знаходиться в постійному користуванні відділу освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради, прилеглої до об'єкту нерухомого майна по вулиці Центральній, 87-87А, село Чорниводи. При виконанні робіт у відповідності до затвердження схеми додержуватись вимог державних будівельних норм та правил благоустрою.
І традиційно розглянули питання опіки та піклування неповнолітніми дітьми, надали дозвіл комунальному підприємству на підчистку та зрізання дерев у місті старостатах, а городочанам на складання будівельних матеріалів на прилеглих до будинків територій.
Зазвичай також ми на кожній комісії розглядаємо питання щодо видачі довідок фізичним особам з різних питань. Сьогодні також 29 особам погоджено видачу цих довідок. Питання зрізування зелених насаджень, де цього потребують, складування будівельних матеріалів та ряд інших.
Останнім рішенням члени виконкому надали право певним посадовим особам складати протоколи про адмінправопорушення.
Так до нас звернувся керівник відділу поліцейської діяльності номер 1 з листом про те, щоб уповноважити працівників ВПД номер 1 Хмельницького РУ на складання цілого ряду протоколів за переліком статей, які є в цьому рішенні. Тому на підставі цього рішення працівники відділу поліцейської діяльності номер 1 зможуть складати протоколи про адміністративне правопорушення, які передбачені цими статтями.
Загалом 4 вересня члени виконавчого комітету розглянули та прийняли рішення із понад 20 питань.
Розпочався сезон спалювання сухостою, а відтак сезон пожеж в екосистемі. Про це повідомляють городоцькі надзвичайники. За їхніми словами, городочани чи не щовечора розводять багаття та спалюють непотріб. Однак інколи це призводить до нещасних випадків. Наші журналісти розпитали пересічних городочан про те, що вони думають з цього приводу і як позбуваються сухостою восени.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до того, що щоосені, щовесни люди активно починають спалювати сухостій, сухе листя, гілля? І ваша думка з приводу цього? Чи це добре, не добре? Якщо не добре, то чому? Якщо добре, то чому?
Може, воно і не добре, але його нема де дівати. Якби його утилізували чи забирали кудись, ну його нема де дівати. Люди масово його спалюють. Чи вони цього хочуть, чи не хочуть, ну нема де подіти. Тобто мусить спалити.
Звісно, не добре, але а де ж ми його маємо тоді подіти? Ну, от на городі я накопала, наприклад, тут сусідка в мене має кукурудзення, і де вона його має, вона гризеться, куди вона його має подіти. Туди не дають виносити, на городі не спалювати, бо, звісно, дим ніхто не хоче. Бо зараз тепер так дихати нема чим, а ще як де ж спалювати, то вже взагалі нема де дівати. Отакого, таке то немає їм де дівати.
Неадекватні люди так роблять. Не можна. Це ж зробити перегній.
Ну, це погано, це для природи насамперед дуже погано. Тому я проти, щоб так люди спалювали, просто забруднюють повітря.
Ну, воздух загрязняється, і пожари, і все остальне.
То, що прибирають, це добре. А то, що спалюють, це не то, що негативно, це надзвичайно, ну, це навіть злочин, який під час війни прирівнюється до тероризму. Найперше, частина людей є хворі, які просто не переносять дим. І вони, ну, надзвичайно впливають і дратують цих людей, той, хто спалює. Але було б краще, якби вони це просто склали, закомпостували, залили водою, і це було б дуже корисне для підживлення потім на подальше.
Не в екосистемі, але пожежі цього тижня все ж були. 2 вересня поблизу зупинки у селі Скіпче горів автомобіль. Туди виїхали рятувальники чергового відділення 33-ї ДП РП.
2 вересня близько 11 години ранку надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Городок-Смотрич поблизу села Скіпче горить автомобіль. Одразу до місця виклику було направлено чергове відділення з селища Смотрич. По прибуттю автомобіль був повністю охоплений вогнем. Внаслідок загорання було знищено автомобіль марки «Додж», речі особисті водія та документи. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. На події загиблих та травмованих не було.
У Городку планують відкрити магазин АТБ, а на прилеглій до нього території облаштувати автостоянку. Тож скоро у центрі міста побільшає місць для паркування транспорту. Продовжує тему Мар'яна Шкаврон.
Це приміщення старої пошти, що розташоване у центрі міста. Саме тут планують облаштувати магазин АТБ і зробити автостоянку. Дозвіл на облаштування автостоянки на прилеглій до запроєктованого магазину території виконком надав 4 вересня.
Це буде парковка загального користування на землях комунальної власності. Ми даємо тільки їм дозвіл за їхнім зверненням, що вони на цій території облаштують стоянку загального користування.
Дуже добре, що в нас є такий інвестор, який хоче побудувати такий магазин продовольчих товарів АТБ. Ми всі знаємо, що таке магазин АТБ. Це десь біля 50 робочих місць, це відповідно і податки до місцевого бюджету, і робочі місця для наших жителів, ну, розвиток інфраструктури, скажімо, нашої громади.
Роботи на об'єкті вже розпочато. Наразі там готують до демонтажу стару будівлю.
Підготовлюємо так якби місце для роботи, встановимо паркан і будемо далі зносити будівлю.
Будівля була запущена, занедбана, а зараз вона має виглядати, гарний буде вигляд, буде магазин напроти нас. Я рада за це.
Кінцевий термін виконання ремонтних робіт – липень наступного року, але підрядник зазначає, що у квітні-травні магазин уже буде зведений.
1 вересня представники влади та податкової служби вітали підприємців Городоцької громади із професійним святом. День підприємця в Україні відзначається в першу неділю вересня. Цього року свято випало на 3 вересня. Як вітали городоцьких бізнесменів, розкаже Наталя Попович.
Спершу вони працювали в непростий рік пандемії, тепер в умовах повномасштабної війни. Та разом з тим вони вчасно та в повному обсязі сплачують податки, створюють нові робочі місця та ще й волонтерять.
Це і волонтерська діяльність, допомога армії. Кожна сплачена вами копійка, кожна сплачена вами гривня, насправді це є черговий шлях до перемоги.
1 вересня у Городоцькій міській раді зібралися вузьким колом. Представники влади та податкової служби дякували підприємцям за співпрацю та розбудову економіки громади. І перш за все за те, що вони не скористалися своїм правом на пільги щодо сплати податків під час воєнного стану.
Що з введенням воєнного стану держава дала певні пільги щодо сплати податків до місцевого бюджету, але в основному наші підприємці все ж таки виконували свій обов'язок як платника податків і сплачували податки на загальних підставах, чим розбудовували нашу громаду.
Окремо Наталія Хорошова подякувала і тим підприємцям, які несуть службу в лавах ЗСУ. Водночас, як підкреслили підприємці у тилу, вони й надалі будуть активно працювати, бо чітко розуміють, що завдяки нашим воїнам вони сьогодні мають можливість жити та працювати в рідній державі.
Ми платимо податки, ми багато благодійних різних акцій робимо для того, щоб нашим хлопцям і дітям нашим хлопців, тих, що на передовій, було трохи легше.
Варто зазначити, що наразі у Городоцькій та Сатанівській громадах працюють приблизно 1300 підприємців. Щороку напередодні професійного свята їм вручають подяки від місцевої влади. Цього року відзнаки Городоцької міської ради отримали шестеро бізнесменів. Зокрема, це Дмитро Тарнавський, Володимир Оржиховський, Світлана Панасюк, Ірина Шостак, Дем'ян Ференц та Антон Орловський.
Далі про кадрові зміни. Валентина Олішевська, яка очолювала Городоцьку дитячу художню школу 23 роки, пішла на заслужений відпочинок. Новою директоркою мистецької школи стала Леся Якубко. З нею вже поспілкувалися наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
1 вересня у Городоцькій дитячій художній школі свято розпочинається із презентації нової директорки. Нею стала Леся Якубко.
Я навчалася в Кам'янець-Подільському національному університеті, я реставратор за спеціальністю. Перша моя робота це була в Лісогірці, це Лісогірський сільський будинок культури, де я була директором протягом 7 років. Потім з часом я перейшла в міський будинок культури, де була організатором культурно-дозвіллєвої роботи. Цього року мені випала можливість також попрацювати в музеї, виконуючи обов'язки директора. Ну, а тепер я вже, надіюсь, знайшла місце тут. Діточок я дуже люблю і, надіюсь, я знайду з ними спільну мову.
Новопризначена директорка навчатиме мистецтво діток першого класу. Загалом у Городоцькій художній школі зараз навчається понад 130 дітей. Набір першокласників триватиме ще до кінця вересня.
Головне – це те, що діти повернулися до навчання. І у нас немає тут жодних проблем. Усі діти, усі 137 дітей, вони повернулися до навчання.
Начальник відділу культури повідомив, що, ймовірно, наступного року художню та музичну школу об'єднають у мистецький центр, який функціонуватиме у двох корпусах.
Це наша давня мрія. Ми для цього все будемо робити, але поки що це плани.
У юних митців попереду насичений навчальний рік із новою наставницею. А ось у спортсменів все без змін. Щоденні тренування та боротьба за першість. 2 вересня у Городку відбувся чемпіонат області з важкої атлетики серед молоді віком до 20-23 років. Участь у змаганнях взяли 80 спортсменів з усієї Хмельниччини. Городок представляло восьмеро учасників та учасниць. Троє із них вибороли перші місця та представлятимуть Хмельницьку область на чемпіонаті України. Більше про наших чемпіонів розкаже їхній тренер Василь Ритуков.
Городоччину представляло 8 спортсменів, троє з яких посіли перші місця, а саме Сокальська Валерія, Сокальська Ірина і Шоломінський Віталій. Друге місце посів Ткач Богдан і третє місце посів Навроцький Костянтин. Золоті призери чемпіонату області будуть представляти збірну Хмельницької області на чемпіонаті з важкої атлетики, на чемпіонаті України з важкої атлетики у місті Коломия, який відбудеться на початку жовтня.
Займайтеся спортом, бережіть своє здоров'я і пам'ятайте, що з кожним днем ми стаємо все ближчими до перемоги. Все буде Україна! А ми з вами побачимося через тиждень.